Привіт! Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень, ці 7 днів з 11 по 17. Які будуть енергії, до чого підготуватися. Так, енергії. Фокус і позбутися блоків. Ну, позбуватися блоків неможливо акуратно і легенько. Це так не працює. Блок можливо тільки розбити. Тобто, щоб побудувати нові якісь <laughs> нейронні зв'язки, треба це зробити різко. Так само для того, щоб позбавитись, потрібен фокус уваги на цьому. Потрібно максимально сконцентруватися. Коли ми кажемо, що втратила фокус, да, тобто перестала звертати всю свою увагу на щось важливе, розпорошилася ваша увага на багато-багато речей. А як ти щось одне робиш, так все інше в тебе теж і виходить. Тому у вас тут весь тиждень буде пов'язаний з тим, щоб позбутися якихось обмежуючих установок, позбутися, не знаю, хлам, може, з хати будете виносити, балкон розбирати. Та? Тобто очищуватися. Важливо, щоб ви не збавляли темп. Важливо, щоб вас ні від чого не відволікало, а повірте мені, вас буде відволікати. Постійно при тому. Так, щоб ви ніяк не могли закінчити це очищення. Так, давайте ми розберемо по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Особисте життя, четвірка мечів. Для тих, хто наразі самотній. Знаєте, як це називається? Називається чи до умних, чи до красивих. Тобто тут може кидатися з сторони в сторону. Я або хочу сім'ю, дітей і стабільність, або я хочу по тузу жезлів погулять. От. І тут ви можете бути якраз таки заручником оцеї дихотомії. Або правильно, або, ну так, з іскоркою, так? <laughs> Тобто всередині може бути прям Реальна невизначеність може метати з сторони в сторону, а й того от у вас четвірка мечів. Того у вас нічого не відбувається в особистому житті, тому що ви не можете визначитись, так чого ж ви хочете насправді. Розумієте? Так. Хто в нас в любовних трикутниках? Ух ти ж. Божечко. І що тут? Красиво тут, бачите, дві жінки. Королева Пентаклів, королева чаш. Королева Пентаклів – це ви. Це ви, це земна стихія. І тут іде або від вас бажання закінчити ці стосунки, цей трикутник, але ну, ви можете то хотіти, але не приймаєте ніяких конкретних дій для цього. Ви можете просто почати ігнорувати там людину і так далі, але це не закінчення стосунків, це ігнор. Тобто тут до останнього буде намагання зберегти ці стосунки в таємниці від цієї королеви чаш, але цього зробити не вдасться, все рівно воно випливе на поверхню. Розумієте? І тут чоловічої енергії немає. Тобто чоловік тут таке, тут битва між двома жінками якась відбувається. Розумієте? Ну, але за що ви б'єтесь? Тут, ну, за що ви б'єтесь? Тут взагалі немає чоловічої енергії. Він тут взагалі, ну, ні одним ніяким боком. Від нього тут нічого не залежить. Він ото, ну, кому достанеться, тому достанеться. Ну, вам таке потрібно? Задумайтесь. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так.
Не знаю, тут від вас ваш партнер може щось приховувати, якийсь сюрприз приховувати чи що. Хоче якось вас порадувати. Не знаю, або у вас поїздка якась планується, яку ви відкласти не можете. Багато всього відбувається. Загалом на плані стосунків, то тут помірність. Але по п'ятірці жезлів є люди, яким не подобається, що у вас так все добре в стосунках, які хочуть вставити вам пару палок в колеса і можуть вам псувати настрій, можуть конфлікти провокувати там. Тобто вам тут класна порада триматися подалі від таких людей, навіть якщо це ваші родичі, але якщо вони зазіхають на ваші стосунки, то тут потрібно триматися подалі. Да, тут від чоловіка йде бажання зробити якийсь сюрприз, щоб ви про це не знали, порадувати вас якимось чином. Робота. Так, 7 чаш. Для тих, хто наразі не працює. Так, тут іде підтримка з жіночого боку, з жіночої сторони. Ваша мама, сестра, подруга. Також, якщо у вас є діти, це виплати на дітей і для дітей. Тобто я, в принципі, бачу стабільну вашу ситуацію по фінансах, в тому сенсі, що у вас є якісь, наприклад, там відкладені кошти, на які ви можете жити. Або ви працюєте зараз над своєю подушкою безпеки. Так. Хто в пошуку в нас роботи з тільців? Так, вам тут навіть від когось з ваших друзів або знайомих може поступити пропозиція роботи. Але в чому тут загвоздка? Можуть вам подавати це під гарнішим соусом, ніж воно є насправді. Тому ваша задача тут, особливо в плані фінансів і розпорядку роботи, та, тобто коли приходите, коли йдете, як організований робочий процес, це все дуже важливо вияснити одразу на порозі.
Тому що вам тут під гарними такими слоганами <laughs> можуть продати просто тухле місце. І це можуть бути і ваші знайомі, ваші друзі навіть. Особливо, ой, знаєш, я ось звільняюся з своєї там компанії, можеш на моє місце. А він звільняється, бо там платять 6 тисяч і 3 гривні. <laughs> Да, тобто я маю на увазі, що не очаровуйтеся, а питайте все дуже чітко, ясно і по суті. Чи офіційне, наприклад, працевлаштування. Не дайте вам заговорити зуби, особливо, якщо це ще співбесіди всякі, будьте дуже чіткими, послідовними. Підготуйтеся, прям напишіть собі питання. Для тих, хто вже працює по найму. Так, у вас тут дуже багато всього може бути. Перше діло – це перший можливий варіант, це те, що вам можуть запропонувати вищу позицію, на яку буде великий конкурс, але ця вища позиція, вона або буде пов'язана з роботою в мережі, та? Тобто там працювали в магазині фізичному, вам пропонують перейти, там, відповідати в Дірект, оформлювати замовлення. Або ж це ще може бути пов'язано з, якщо у вас міжнародна компанія, це взагалі прекрасно. Або ж співпраця з іншими компаніями там за кордоном, як варіант, тобто розширення. Тобто вашій, скажімо так, стабільності, усталеності може прийти кінець, тому що прийдуть великі зміни. І не до кінця ще протягом цих 7 днів буде зрозуміло, на що вам очікувати. Тобто зараз тільки період розкручення оцеї от ситуації. Ну, але для вас це обернеться все рівно в позитив, в хорошу стабільну ситуацію згодом. Просто якщо ви очікуєте, що вас візьмуть на якусь кращу позицію, вищу, ну це малоймовірно насправді. Особливо, якщо у вас маловато досвіду. Так. Можуть вам ще стажора дати, як варіант. Для тих, хто працює сам на себе, або в кого свій бізнес, хто фрілансер.
Для тих, хто працює зі своїм бізнесом, тут будьте дуже обережні, якщо ви найматимете на роботу людей, бо тут можете поспішити і вибрати не того кандидата. Не того в сенсі не наскільки кваліфікованого. Тобто вам тут можуть, вибачте на слові, запудрити мозок, і ви замість людини, яка цього дійсно достойна, але в якої може бути трошечки менше досвіду, візьмете балабола, який по факту робити нічого не буде. Так, якщо ви фрілансер. Так, якщо ви фрілансер, вам тут перше діло буде це організувати свою рутину, дисциплінуватися, тому що у вас тут перед вами в горизонті дуже багато різних проєктів, вам можуть багато всього пропонувати. І ваша основна задача – це вибрати. Вибрати найбільш продуктивні, найбільш для вас вигідні фінансово, вигідні в плані кар'єри. Тобто тут не кидатися на все одразу, а постояти, подивитись і визначитися з пріоритетами. Так, фінанси. Йойки. Чому тут башня? Так, ну ж не падай. Так. Тут ви очікуєте надходження якихось фінансів, які вам дуже з трудом давалися, навіть конфліктні ситуації якимось чином через них могли ставатися. Також, якщо ви плануєте якісь великі покупки, або там, не знаю, квартиру купити чи ще щось, тобто щось дійсно серйозне, велике, тут обов'язково не спішіть, а звертайте увагу, чи все правильно з документами. Так само при продажі. Владнайте всі документи, які стосуються того, що ви продаєте. Бо тут можна або купити кота в мішку, або продати кота в мішку, а потім вам за це дуже сильно пред'являть. Тому, щоб цього не сталося, будьте обережні. Робіть все по справедливості. Якщо це питання стосується суду, то тут ви отримаєте те, що вам положено.
Загалом будьте обачні з великими покупками. Ну і загалом це ще може бути ремонт. Мілкий або не мілкий, або неочікуваний. От, дуже часто башня – це, блін, кран протік. Вона може на побутовому рівні так відіграватися. Раптово. Потік унітаз. Електрика там щось з електрикою. Чайник перегорів. Ну, тобто це дуже часто може бути така річ, яка нам в побуті потрібна, і ми її сприймаємо як належне, от вона в нас є, а потім як вона ламається раптово. От у вас зламався зранку електрочайник, вам треба випити кави там чи щось поїсти, запарити ту ж вівсянку. А нема, а в каструльці гріємо, і треба бігти шукати чайника. Тому дуже часто башня, що так може неочікувані витрати. Що так може програватись. Ох ти ж, йой, у вас тут дуже цікаво на морально-психологічному. Колесо фортуни. Давайте прояснимо. Мені тут кілька карт буквально. Так, це, дивіться, стосується дійсно ваших фінансів, а також вашої реалізації. У вас тут якесь відчуття, ніби ви або живете не своє життя, ніяк не можете вибратись. <laughs> Заговорюсь, так швидко хотіла сказати. Не можете вибратися з якогось цього колеса постійного, що ніби за вас хтось живе, а не ви живете. Ви ніби не реалізуєте себе, свій творчий потенціал, або не знаєте, як себе відреалізувати, як себе показати цьому світу, як свої емоції, ніби ви от захищаєтеся, закриваєтеся. Для когось дуже класно в такому разі буде звернутися до психолога за цим питанням, з вираженням своїх емоцій. Але тут, бачите, Всесвіт для вас не просто так оці всі перевірки проводить, для того, щоб ви дійсно сфокусувались на тому, що для вас важливо. Не втрачали надію і не сумнівалися. Розумієте? Тут те, що стосується там фінансів, тут можуть бути якісь і великі подарунки неочікувані для вас, якісь фінансові надходження, якщо ви не перестанете вірити, надіятись на краще. Як тільки ви повністю поринете в сумніви, в цей селф-саботаж, я нічого не можу, нічого не знаю, я нічого не достойний і так далі, ну, це не найкраща стратегія для вас наразі. Тому енергії нам і говорять, протягом цих 7 днів намагайтесь позбутися від всіх обмежуючих установок. Сфокусуйтеся на тому, що для вас важливо. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, тільці, на ваші коментарі. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!